Тримати руку на пульсі життя, щодня перебувати у вирії подій та доносити об'єктивну інформацію до кожної домівки. Ось головне завдання сучасного журналіста. Але за активною роботою не слід забувати й про свята. День журналіста в Україні відзначають в день прийняття Союзу журналістів України до Міжнародної федерації журналістів в 1992 році. Так, з нагоди свята кращих представників журналістської когорти області нагородили почесними грамотами. Адже уявити сучасний світ без інформації, без засобів її передачі, без професійного погляду на події і факти просто неможливо.
Сьогодні професійне свято журналістів. Я від імені обласної державної адміністрації хочу щиро вітати вас всіх, хто тут сьогодні з нами, хто за межами, хто на роботі, хто сидить за пультами, хто сьогодні в процесі, який постійно йде. Хочу привітати з цим професійним святом, побажати вам доброго здоров'я, удачі і хороших успіхів в розбудові нашої Вінниччини.
Поважні наші журналісти, дозвольте від обласної ради, від депутатського корпусу щиро і сердечно привітати вас з професійним святом. Свято, яке завжди нас по традиції збирає от в такому форматі, в інших форматах, і ми можемо ще раз поспілкуватися, звірити свої кроки, чи вірним шляхом ми йдемо. І радує те, що у нас завжди, я з 94-го року у владі, завжди панує атмосфера довіри, відкритості, щирості. Це без перебільшення скажу, але правда, що така атмосфера, мабуть, в єдиній області. І запорукою в цьому є, перш за все, те, що у нас такі високопрофесійні, талановиті журналісти. Те, що влада шукає порозуміння і об'єктивно доносить до всіх верств населення, в першу чергу до вас, ту ситуацію, яку ми маємо.
Дорогі журналісти, я теж хочу приєднатися до тих слів, які сьогодні лунають на вашу адресу. Я думаю, зі всіх куточків Вінницької області, а можливо і не тільки, сказати про те, що ваша професія, вона є надзвичайно важливою в нашому суспільстві. Безумовно, журналістика теж має свої закони, має свої підходи, традиції. Я думаю, що суспільство як ніколи сьогодні зацікавлено в тому, щоб інформація була об'єктивною, інформація була правдивою, інформація, яку отримують сьогодні люди, вона повинна давати їм повне усвідомлення того, які у нас перспективи, що ми сьогодні маємо, які у нас є здобутки, які є недоліки. Це все залежить від вашої повсякденної роботи. Тому сьогодні щиро прийміть самі щирі вітання словами вдячності за вашу роботу. Я хочу побажати вам тільки єдине, щоб ви були самодостатні, щоб ви були щасливі, щоб ви були здорові, щоб ви завжди були вільні і об'єктивні. Святом вас!
Хочеться відзначити, що серед кращих з кращих були також і тележурналісти телерадіокомпанії «Смарт».
Незважаючи на те, що журналістика вимагає великої самовіддачі, це все-таки не професія, а покликання. Адже якщо заглянути до тлумачного словника, то там можна знайти таке визначення. Журналістика – вид творчої діяльності, де основою професії є об'єктивне висвітлення будь-яких сторін реальної дійсності, оперативний пошук актуальної інформації.
Журналістика – це стиль життя, тому що коли потрапляєш у цей світ, це зовсім інший світ, то дивишся на все зовсім інакше. І через призму і фотооб'єктива, і через призму камери, і зовсім спостерігаєш на все як глядач. І дуже приємно, що обласна влада, міська влада не забула про журналістів, що нагородила. Хоч це такі незначні подарунки в вигляді грамот, подяк, але вони дуже залишаються в наших серцях, дуже потрібні нам, тому що це дає стимул працювати краще, працювати для людей. І ми в кожному словечечку, в кожному реченні прагнемо бути кращими, прагнемо бути досконалішими і говорити дійсно правду.
В цей святковий день хочеться висловити слова подяки нашим телеглядачам, адже вся наша робота зорієнтована на те, щоб ви щодня були в курсі подій, отримуючи щоразу нову порцію свіжої, перевіреної та актуальної інформації. Тетяна Соловей, Вадим Дамець, телерадіокомпанія «Смарт».